Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І нагадаю нашим глядачам, що у вас є можливість підписуватися на наш YouTube канал, ставити там свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із музикантом, учасником проєкту «Голос країни номер дванадцять» Віктор Кирилов вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Вікторе.
Вітаємо.
Доброго дня. Дуже радий бути з вами.
Пане Вікторе, знаємо, що нещодавно ви презентували свій новорічний трек «Перший сніг». Хочемо дізнатися більше про цю пісню, про те, хто був автором і слів, і музики, чи це все ваша робота, хто вам цьому допомагав. Ну і обов'язково наприкінці нашої розмови запропонуємо нашим глядачам та радіослухачам теж посмакувати першим снігом.
Посмакувати. <laughs> Так, е, так, пісня «Перший сніг», я автор музики і слів. У мене є команда невеличка, хто мені з хлопців допомагає е, з аранжуванням, з веденням. Е, пісня «Перший сніг» народилася зовсім випадково за п'ять днів, п'ять днів до Різдва, десь двадцятого грудня, а двадцять п'ятого на Різдво, на різдвяний ранок я вже її випустив на майданчики, на свій YouTube канал. Її можна почути на всіх музичних платформах, Spotify, Apple Music, YouTube Music, де ви можете її, де ви слухаєте музику. Ось. Це, ви знаєте, для мене такий супер е, рекорд в плані часу записання до моменту е, випуску релізу. У мене ще не було так багато релізів, вони всі плануються в ближньому майбутньому. Ось. І, ну, п'ять днів від моменту створення пісні до моменту, коли вона вже на всіх майданчиках, це дуже швидко. Люди таким займаються місяцями. І переді мною постав вибір, коли, ви знаєте, я сам з міста Кам'янця-Подільського, а зараз в Одесі знаходжуся, я їхав з Кам'янця до Одеси, і будучи вночі десь там на Ж Д, в Хмельницькому, я щось понаспівував собі три, трохи цю піс-, пісеньку і думаю, вау, типу, прикольно. І в експрес такому режимі написав всі слова, всі моменти музичні, форму, концепцію пісні. І вже на наступний ранок, будучи в Одесі, дзвоню друзям на студію, давайте записувати, треба робити різдвяну пісню, часу нема. Тому що був вибір, чи чекати рік і зробити через рік вже повністю обдуману от пісню, повністю, чи робити це супершвидко зараз. Я подумав, йолки-палки, ну, живемо зараз, хто його знає, що станеться через рік, і треба було вже випускати. І дуже швидко, дякуючи друзям і всім, хто допомагав, вона вийшла вже на Різдво. Тобто аранжування, зведення, повністю готова пісня була вже, напевно, на наступну добу, десь через менше двох діб, двох днів вона вже була готова і одразу загружена на майданчики. Ось така ось святкова неочікуваність вийшла з цією піснею «Перший сніг».
Пане Вікторе, а цікаво, ким чи чим надихалися, коли писали текст?
Угу. Знаєте, надихається, мене завжди люди запитують щодо якихось пісень: ой, а хто тебе надихнув на це, на це. Я не скажу, що пісня, ну, як в моєму розумінні, вона народжується від, знаєте, такого неймовірно по фактам, як в тебе відбувся ось якийсь досвід. От я пішов, купив буханку хліба, от я написав в пісні, що я купив буханку хліба. Це емоції, це пісні, ці пісні про людей, про те, що всім нам знайоме, якийсь момент кохання, розставання, спогадів, чогось близького, рідного, щасливого. І розуміючи ці емоції на, на власному досвіду, е, розуміючи, як люди це переживають, ось вона і була написана. Тобто всі емоції у всіх своїх піснях я повністю відчуваю, розумію, переживаю. І... Але всі ми люди, всі ми живемо, всі ми любимо, всіх нас є моменти суму, моменти щастя. І я думаю, дуже багатьом слухачам це буде знайоме. І навіть зараз мені люди, відповідаючи на пісню, пишучи в коментарях, пишуть: ух, це прям про мене. Ух, ну, ну, тобто дуже багато хто е, має асоціацію з собою, з цими емоціями. Ось, так що я думаю, це гарне влучання, і все вдалося.
Пане Вікторе, але цікаво стосовно ось цього кліпа, який щойно ми мали можливість бачити, то він записаний без дублів одним кадром?
Е, так, одним кадром. <laughs> Так, дивіться, ви ж, ви ж знаєте, яка ситуація? Часу не було щось робити. Я взагалі в цей момент перед Різдвом, я, ми зняли інший кліп на пісню, яка в мене вийде скоро. Я трішки вже е, реліз відставлю, тому що зараз перший сніг, зараз у нас снігова історія. І я працював над іншою піснею, вона називається «Там, де співають лелеки». На неї вже знятий повністю кліп, вся музика записана, там така велика робота пророблена над нею, і я думаю, вона буде чудова. Пісня, я трішки розкажу про майбутній реліз на правах реклами. Пісня е, вийде скоро-скоро, е, називається «Там, де співають лелеки». Це пісня присвята для всіх людей, які втратили близьких і рідних на цій війні. Е, вона така символічна, вона є і сумна, ну, так як на нашій історії. Також в ній є дуже багато світла, я так вважаю, і вона також дуже багато кому відгукнеться. Пісня «Перший сніг», Одним дублем, хлопці, часу не було. Е, написали пісню, аранжування, зведення, зробити обкладинку. Обкладинка до неї, це також одна фоточку побігли, зробили і вже там ось. Е, також це відео, е, коли в тебе є півтора дні на те, щоб треба щось викласти, ти думаєш, так, що робити? І я своєї подруги, режисера, взяв світло, покликав друзів, стабілізатор, <laughs> телефон. Люди, люди, хто дивиться, думають, господи, це так зараз артисти роблять, чи щось таке. І з першого дубля отак зняли в гарному місці, але вийшло гарно. Моя подруга Інна е, зробила текст біжущий на відео, бо я такого робити не вмію. І ось з допомогою друзів таке вийшло. В майбутньому це дуже пісня має таку, знаєте, е, ат, ну, атмосферу святкову, різдвяну, така вона вайбушна. І, звичайно, коли буде час, е, все ж таки Новий рік і Різдво у нас буде, буде і буде ще. Ось, я маю в планах, звичайно, зняти більш професійний кліп або в майбутньому навіть зняти фільм. Якщо до мене в ближньому часі не звернуться якісь режисери, кінематографісти з планами зняти якусь українську різдвяну мелодраму, драму про кохання, то, то я сам знімлю. Сам буду знімати такий фільм.
А, ну, я так розумію, пане Вікторе, що і це будете робити це саме, коли йтиме сніг, адже якраз його трошки бракує в цьому кліпі.
Тільки знайду гроші. Знайду
Зараз в Одесі є сніг?
Ну, от, ну от в Одесі в нас зараз випало, от теж була проблема. Три дні до релізу, снігу нема, ти думаєш, о, пісня «Перший сніг», що робити? Я такий, в мене, знаєте, яка була думка? У мене була думка їхати в Карпати знімати, знімати відео. Е, але в Карпатах теж снігу не було, хіба що десь на якусь, на Піп Іван підніматися, може.
Так, так.
Я думаю, таке, таке буде відео на тому Піп Івані. Ось, так що зняли як є. Ось, зараз в Одесі є сніг, ну я, а що з ним робити? <laughs> Іти знімати?
Ну, він вже не перший.
Але це можна розцінити. Так, а він вже не перший, і це ж можна розцінювати як е, своєрідну таку родзинку в цьому кліпі.
Е, зі снігом?
Так.
Родзинку. Ну так, так, щось подумаємо. Ви знаєте, коли в Одесі випав перший сніг, це було в початку грудня, то в нас половина дерев позносило світлофорів, там така непогода була. То ото перший сніг, треба було, треба знайти відео і підставити під цю пісню. Там якраз от такий сніжочок.
То саме цей перший сніг вас надихнув на створення цієї пісні?
<laughs> Ну, не знаю, чи це перший сніг. Коли я на ЖД вокзалі в Хмельницькому сидів вночі, там поруч з циганами, то там сніга теж не було, але <laughs> надихнулась така пісня.
Угу. А загалом, пане Вікторе, цікаво, то наскільки зараз важко жити, працювати в Одесі, адже бачимо, що рашисти практично кожен день намагаються знищувати це місто, цю область. І цікаво, чи, чим ще ви займаєтеся, крім творчості? Я так розумію, що ви їздите з концертами, зокрема з благодійними?
Так, так, музика – це є моя діяльність основна зараз. Раніше до війни не так було. І е, що вам скажу, що зараз досить багато благодійних концертів. Я, ми з колективом об'їздили дуже багато країн, ми виїжджаємо як волонтерами, даючи концерти, дали більше ста концертів е, за кордоном благодійних, чим допомагаємо е, армії, е, нашим хлопцям З С У і ну, такою, всім тим, що можемо. Також виступаю і на якихось на військових напрямках, на Донецькому, на Херсонському, для, для хлопців Збройних сил, і для волонтерів, і для людей, хто зараз там живе, ну, кому, кого якось можна підтримати. Так, тобто достатньо багато такої діяльності. Ви запитували про життя в Одесі. Звичайно, якось, ну, важко, ви знаєте, трішки, так, знаєте, стабільно своє майбутнє обдумувати, оскільки, звичайно, неспокійно. Ось двадцять дев'ятого грудня, коли були обстріли по Одесі, то прилетів сильний був приліт по моєму Ж К. Тобто прям сусідній будинок, це було, ну, не такі непередаваємі емоції, ось, і, на жаль, зараз такий час, але це звиклося, і всі люди, хто тут живуть, вони дають собі відзнаку в тому, наскільки це небезпечно. Так що працюємо, працюємо, робимо, і, знаєте, така зайнятість, така допомога комусь, відчуття того, що потрібно щось зробити, дає сил, дає сил далі щось робити і змогу абстрагуватися і щось діяти, ось, працювати, знаєте, ось. Ну, але в будь-якому випадку, знаєте, хочеться чим побільше встигнути зробити в творчих спрямуваннях пісень, якогось якісної музики, щоб розвивати нашу культуру. Е, ось, і вже коли ти щось після себе такого доброго залишаєш, то вже не, не так страшно, не так страшно з цією війною, бо вже ти якісь щось та й добре зробив в цьому світі.
Мгм. Але, пане Вікторе, то чи можете розповісти, що ви виконуєте, що ви пропонуєте вашим слухачам під час, зокрема, і поїздок до лінії фронту, що, можливо, вас просять співати?
Е, різна музика, тобто як і народні, українські, наш колектив грає балканську музику і отакі народні, тобто і різнопланові мотиви, і від гуцульського, молдавського. Раніше це була більш одеська музика, ось зараз ми перейшли вже на українську і, можливо, там трішки різних народів. Також я співаю як і від української музики, і популярної музики, тобто те, що зараз наші хочуть, якщо для хлопців з військових, це і якісь повстанські пісні, якісь патріотичні пісні, і авторські, звичайно, пісні. В мене дуже багато своїх пісень, вони такі досить різнопланові. І, напевно, діляться на два таких табори. Це такі, знаєте, ліричні пісні, там про любов, щось таке, якась там лірика, знаєте, і веселі, і веселі пісні, такі дуже дурнуваті, але, але дуже цікаво підлаштовані. Ось, так що сам, саме різноманітна музика.
Пане Вікторе, цікаво, що ви відчуваєте особисто, коли співаєте для військовослужбовців і для цивільних? Наскільки це різниця загалом у сприйнятті аудиторії вас і вами аудиторії?
Е, ну, можна ще е, дуже багато різної аудиторії, якщо, наприклад, брати ще до уваги, окрім цивільних наших українць, українців і на території України, ще можна взяти людей, ну, за кордоном для всього світу, тобто і, в, і по всій Європі, і в Сполучених Штатах були концерти, і, звичайно, це різні емоції, це завжди різні люди. Е, якщо почати з того, що співаючи для військових і їздячи по прифронтових зонах, спочатку мені це здавалося дивно, тому що е, ну, якось мені було всередині відчувався якась трошки конфронтація і конфлікт того, чи потрібно це. Чи зараз це ось зараз я приїду до хлопців, які під обстрілами, які весь час е, на лінії вогню, які втомлені, і от чи їм е, важливо зараз, щоб я якось з ними поспілкувався разом з іншими музикантами, артистами, ще кимось, поспівати з ними, принести їм якогось такого, е, від, ну, підтримати їм натхнення. Е, ось, і спочатку я відчував в собі якусь таку е, е, незрозумілість, наскільки це актуально зараз для наших хлопців. Але після концертів завжди було все чудово, це дуже потрібно. Культура, музика і це наша історія, це вона завжди дуже важлива. Ви знаєте, коли почалось повномасштабне вторгнення, перші тижні е, війни, мені було взагалі так, ну, відчувалося, ну, яка зараз музика, що зараз робити, е, чи навіщо це? Тобто не було натхнення перший час. Потім, будучи в Одесі, е, коли ну, вже була весна, березень місяць двадцять другого року, ми почали давати концерти просто для людей, для військових, благодійні концерти. І, знаєте, пішла весна, почало все зеленіти, і відчулося життя, і ти, і ти бачиш цей тяжкий час, наскільки це підтримує людей, наскільки це для них важливо в дуже багатьох сенсах. Окрім того, щоб просто підняти бойовий дух, заспокоїти, дати якогось натхнення життя, музика і мистецтво, воно ж для того і створене. І дякуючи цим можливостям і ця діяльність і приносить користь нашій країні, як, як і популяризації українського мистецтва, як і в розвитку його, так і в допомозі нашій армії, нашим волонтерам, тобто на багатьох напрямках. Ось. І я відчув, коли побачивши, наскільки людей це підтримує, наскільки їм це важливо, що, блін, знаєте, якщо була спочатку думка е, війна, важко, яка музика, то зараз потім постало розуміння того, що якраз музика – це супер важливо. Це супер важливо, особливо в важкі часи. Особливо важкі часи. І також, виступаючи для військових, ти бачиш, наскільки це їм в чомусь та й допомагає, і це також важливо. За кордоном, їздячи, дуже багато зустрічаєш чудових людей, які, знаєте, ну, організація ось цих концертів, фестивалів, вони часто відбуваються від благодійних фондів, які на підтримку країни, їх як організовують, як і люди, люди саме не українці, а також за кордоном і зараз допомагають нашій країні як можуть. І, звичайно, туди приходять люди, які супер проукраїнські, супер налаштовані допомагати нашій державі і дуже багато для цього роблять. І це чудові емоції, це чудові емоції, що весь світ, ну, весь світ налаштований допомагати. Звичайно, з часом війни, вона вже до двох років триває саме повномасштабне вторгнення, світ відволікається, світ втомлюється, також як і українці всередині нашої держави, тому що всі ці реалії важко психологічно витримати. І, знаєте, я не можу в чомусь звинуватити когось з людей, хто якось частково забуває про цю війну, тому що це дійсно важко, але потрібно знаходити цю рівновагу між тим світом і тим світом, тому що це наша е, реальність. Ось, і, е, і знаєте, і люди, якщо говорити про забування про війну, про відволікання, наскільки надихають люди, які просто, ну, немає, не мали ніякого відношення до України, до війни, не мали. Якийсь американець просто собі жив, займався своїми справами, ну, безліч людей, які мали своє життя, повноцінно забезпечені були, і все в них було добре. І побачивши, побачивши, е, які жахіття відбуваються зараз в нашій країні, на нашій землі, вони все полишили і займаються зараз допомогою, волонтерством, організацією концертів, просто передаванням допомоги, і повністю своє життя зараз приділяють цьому. Це настільки надихає. Я коли бачився з такими людьми, ви знаєте, я запитував себе, а якби в мене сталося, от я би, от ми зараз в Україні, от життя чудове, маслом іде. І десь далеко-далеко от стається така біда. Чи би я мав би в собі стільки оцеї любові, сили, якоїсь, от, щоб брати і допомагати абсолютно незнайомим людям, які мене не знають і не дізнаються, і, і присвячувати свій час, своє життя цьому. Це таке дуже питання, я не знаю, як би було, але такі люди дуже надихають. І якщо в світі є стільки таких людей, е, то це, це дуже чудово, це дуже чудово. І потрібно від них надихатися і також ставати такими.
Та, дійсно, дякуємо, пане Вікторе, але на сам кінець ще хочемо трішки дізнатися про ваші плани на найближчий час, загалом про, можливо, ваші мрії. Ви згадували про те, що незабаром має вийти ваш трек про лелек, але крім нього, чи щось, можливо, ще щось пишеться чи твориться?
Пишеться, твориться, витворяється. <laughs> Е, знаєте, окрім лірики, хочеться трішки вдаритися в жартівливість. Е, в мене є пісня, яку мене дуже всі просять випустити. Вона називається «Голі берези». Там все культурно, там все культурно, але е, може, може і таким займемося, таким різноплановою музикою. І творимо, пишемо. Звичайно, важко, знаєте, коли особливо щось стається поруч з тобою, ну, якісь грандіозні плани, але вони є, вони є. Це розвиватися, популяризувати і розвивати українську музику, культуру, особливо якісну українську музику, культуру. Я дуже сподіваюся, що маю відношення більш до якісної. І оскільки зараз е, дуже багато крутої музики з'являється, і це класно, також і більше не дуже крутої. Так що, е, але в будь-якому випадку, чим більше контенту, тим більш якісний буде випливати наверх. Ось, і так, так, в лютому місяці, я думаю, буде презентація кліпу і реліз пісні «Там, де співають лелеки». Чекайте, знаходьте на моєму ютуб-каналі і по всіх соцмережах. І на весну ще більше, ще більше концертів, знову поїздки, знову виступи. І ось, які ще плани на майбутнє? Перше, щоб Україна перемогла, щоб не було війни, щоб мирним в нас небо було, щоб всі були живі, здорові, щоб всі люди, які вимушені були поїхати е, з України, повернулися, жили, розвивали її, відбудовували, щоб діти росли, були щасливі і більше ніколи не знали війни. І я... Так і буде, так і буде.
Обов'язково переможемо. Що ж, дякуємо, пане Вікторе, за такі надихаючі слова. Дякуємо за вашу творчість, за вашу благодійну діяльність. І нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один спілкувалися із Віктором Кириловим. Це музикант, учасник «Голос країни дванадцять». І теж закликаю тим, хто дивиться нас у Ютубі, підписуватися на Ютуб канал Віктора Кирилова. Ми дамо посилання в описі до цього відео. Хто нас дивиться по телебаченню, а також слухає по Радіо один, то пропонуємо вашій увазі новорічний трек від Віктора Кирилова «Перший сніг». Що ж, дякуємо вам, на все добре, тримаємось.
Дякую.